Розберемо два доволі незвичні знаки. Стоянка заборонена по парних числах і по непарних. Навіщо вони взагалі потрібні? Їх зазвичай встановлюють сезонно на вузьких вулицях з одностороннім рухом. Логіка проста: в один день машини стоять з одного боку, в інший – з іншого. Таким чином залишають вільний проїзд для безпечного руху. Без цих знаків авто могли би паркуватися з обох боків, і тоді проїхати було би просто нереально. На екзамені зазвичай питають лише одне: коли потрібно переставляти автомобіль. Наприклад, сьогодні третє число, непарне. Тож у зоні дії знака, що забороняє стоянку по непарних числах, ставити авто не можна, паркуєшся навпроти. А після опівночі, коли настає четверте, машина повинна опинитись з іншого боку. І нарешті головне: правила дозволяють переставляти авто з одного боку на інший у проміжок з дев'ятнадцятої до двадцять четвертої години з урахуванням наступної доби. Тобто в цей час машина може стояти з обох сторін. Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступні відео.